Тобі не холодно?
Ні.
А чому?
Бо ти прийшов. Ти приніс мені яблуко?
Так. А звідки ти знала?
Люди завжди приносять мені яблуко.
Мамочко, я хочу хлібчика. Мамочко, я їсточки хочу.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де
Тоталітарна влада примусово забирала у людей будь-яку їжу, а за схований шматок хліба могла вбити. При цьому мала значний запас зерна та здійснювала його експорт за кордон. Голодомор залишив на українській історії незагоєні шрами. Від голоду вимирали цілі села, а масштаби й причини трагедії замовчувалися радянською владою. Практично в кожній родині з вуст в уста передаються історії очевидців Голодомору.
У нас у 32-му ми нічого не знали, бо то Румунія була, і нас це не інтересувало. У нас усе було на столі. По тому, коли я підросла, то я вже чула, що там не було багато дещо, що люди страдали, що люди не мали що їсти, що люди вмирали з голоду.
Я сподіваюся, що в наші краї ніколи знов не прийде та примара.
Ми всі стали свідками російського вторгнення на територію незалежної України.
Як і 90 років тому, сьогодні Росія вчиняє жорстокі злочини, проголошуючи, що захищає російський народ, його братню Україну, бомбардуючи пологові будинки, домівки, руйнуючи міста і села, та, як і тоді, нещадно вбиває українців. Росія все перетворює на зброю – голод, енергоресурси, воду. І до останньої хвилини слава Україні! Зроніть сльозу. Вони не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть. Померлі люди стогнуть з тої днини і благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте всіх, вони колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Вони в землі тій житом проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Погину я в чужім краю.